19 грудня стартує цикл новорічних свят. Саме у День Святого Миколая у загальноосвітніх школах, дитячих садках, інтернатах та дитячих притулках почнуть проводити новорічні ранки та різноманітні розважальні заходи. Як розповідає Володимир Мирошниченко, начальник Департаменту освіти і науки ОДА, у районах та містах області на свята для дітлахів планують витратити близько мільйону 300 тисяч гривень з державних бюджетів та майже стільки ж зі спонсорських надходжень. З міського ж бюджету виділять 800 тисяч гривень, які витратять не лише на придбання солодощів та подарунків для малечі, а й на оздоровлення дітей-сиріт.
Ми плануємо на базі двох таборів, на базі табору «Миргородський» 132 чоловіка і на базі табору «Еколог» 85 чоловік оздоровити дітей-сиріт. Крім того, відповідно, у нас частина дітей-сиріт їде до Сполучених Штатів Америки.
За запрошенням Міжнародного благодійного фонду дітки вирушать до штату Оклахома, а також в Італію на острів Сицилія. Мандруватимуть цього року не лише позбавлені батьківського піклування. Планується, що близько 3000 школярів області відвідають головну обласну ялинку, де також нікого не залишать без подарунків. Крім того, за попередніми розрахунками Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, 12 тисяч дітей на зимових канікулах поїдуть у подорожі та на екскурсії від шкіл, але це вже на кошти батьків. Не лишили без уваги і проблеми тих сімей, у яких не все благополучно.
Вивчено проблеми 503 сімей, в яких виховується 5 і більше дітей, і також малозабезпечені сім'ї, такі, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми, звичайно ж, продовжуємо цю роботу із залученням фахівців соціальної роботи.
Подарунками до Нового року для таких діток стануть не лише цукерки, а й теплий одяг, взуття та навіть паливо для їх домівок, запевняє Наталія Шкоденко. Ще один подарунок дітям зробило й обласне управління лісового та мисливського господарства. Цього року школи, інтернати та дитячі садки отримають ялинки безкоштовно. Не лишили на апаратній нараді без уваги і стан техногенно-екологічної безпеки в області, адже під час свят зазвичай збільшується кількість нещасних випадків та різноманітних пригод.
Мало місце 75 пожеж, за 2 тижні 9 людей загинуло, 28 дорожньо-транспортних пригод загинуло 6 людей. Значить, 9 нещасних випадків, один випадок загибелі на воді. <clears throat> Двоє рибалок, Кременчуцький район, пішли випробувати з власної небережності міцність льоду. Один провалився, вдалося йому самостійно вибратися, один загинув, на жаль.
Та в цілому ситуація під контролем, запевняє Микола Андрусенко. Працюють соціальні патрулі та пункти обігріву. Вже 59 громадян отримали допомогу. Дороги в належному стані. Для прибирання снігу та протидії ожеледиці в області працює більше 300 одиниць техніки.